Не сумували часом за всіми смертними гріхами? Продовжую далі знімати відео про цю гру. О, воно просто завантажити патч.
Я попробую в ущелину зайти, не знаю, чи вийде.
Ну окей.
Давай. Я вже на підході до неї.
Вечірненьке. Продовжуємо грати.
Ворожу техніку на їхній базі не бачу.
Ну, що значить новеньке має бути? Певно, будуть додаткові івенти нові. Або нові сюжети даної гри.
В ущелині техніка не помічена. На мості бачу.
Так. Давайте, народ.
Є на мості БМП-ху зняв.
Побачимо, що за обнова гри. Щось має бути новеньке. І цікавеньке. Так.
Бачу танк ворожий. А, я не викрутив. Я не викрутив.
Уф. Так, діаманти забираємо. Два діаманти. Супер. Так. Раз. Це золота монетка. І 20 діамантиків. О, клас, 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 клас. Так, тут що у нас? Угу. Так, збираємо всі нагороди.
Я замітив.
Перший тиждень. До першого тижня. О, найс. Так, тут же все. Тут лотерея. А у нас тих штук багато є чи не? Ну, якщо 10 разів. О, багато тих штук є. Давайте. О, нові герої з'явилися в нас.
Так, по мені хтось дуже гарно попав.
Клас! Йой, народ! Це круто! Нові герої з'явилися, нові персонажі. Угу.
Ой, в ущелині і ППОшка, і БМП.
Так.
Там ще БМП була, я по БМП розрядився трошки, але попав тільки одною ракетою. Взагалі не знаю, як тими ракетами так бити, щоб вони попадали. Вони якось дуже великий розліт мають.
Так, ще беремо. Ще може ще десь.
Ну та.
Ось персонаж. Так, а давайте спершу повернемось до нагород. Так, магазинчик. Треба монетики, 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 монетики можна отримати.
А, ППОшка б'є з бази їхньої.
Окей. Круто. Ага. Тут такий інвент.
База та, що вони захопили, не їхня рідна база.
Тут багато інвентів від нових.
Так, ну на БМП я чувачка зняв.
Угу.
БМП в них без командира.
Так, чекайте. Та давайте. Що не дасть?
Та звідки?
Оху-ху-ху-ху-ху.
Бачу ворожий танк під мостом, іду на нього.
Там маленький такий. Вау. Просто вау.
Мене збила ППОшка.
Нічого собі. Ну, на яка попалась мені.
Ну, чи ППОшка, чи хто, я не знаю. Хтось мене збив.
Тут же ні. Ну і це добре.
Давай. Скажеш, де тебе прикривати. А, я поняв. Ти будеш відбивати його. Ну, я лечу. <coughs>
Ну і все. Так, що тут у нас? Події, вежі, фарбування. То ясно.
Під мостом.
Так, це що?
Бачу БМП в них на базі. Зараз буду заходити на міст.
Угу. Ну, все ясно тут.
Бачу, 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 бачу.
Так, давайте я зайду сюди.
Є, один танк зняв, ще один лишився біля моста.
Так, пане. Від мене так. Так. Що там було, що там було, що там було? А,
Два танки на мосту, вони мене зняли.
то ось це.
Ну, вони виїжджають на міст.
Ну, це не дивно.
<coughs> А ти, до речі, не хочеш взяти цього командира і арту на них скинути?
О,
Ну, вони просто з-під неї виїжджають.
івенти. Так, що нове з'явилося?
Я не знаю, мені щось з командиром, типу, сложно.
То книга з'явилась, так?
Типу, і контролювати гру, і ще самому бігати.
Добре, що ще тут таке щось новеньке з'явилося?
Так, я залітаю на міст. З ущелини ППОшка виїхала, просто розстріляла мене як лоха. На мості ППОшка і два танки. Я поняв.
Так. Добре.
Що це в нас тут? О.
Бачу на мості танк.
Так.
І там ППОшка трохи далі.
Використаються. Добре. Так. Ті куточки використані, тепер потрібно.
ППОшка в них стоїть в якихось гребенях. До неї попробуй ще зайди. Є ворожі танки на базі, яку вони тільки що захопили. Я попробую хоча б один з них збрити.
Сьома година побудка.
Так, потім.
Сьома година побудка.
Так.
Ну, тепер сюжету.
Знаєш, що я зробив? Я ППОшку їхню зняв.
Андріївна, завтра зранку тато піде по молоко на 15 по 8.
А там просто чувак взагалі навіть на мене не дивився, я присів біля нього.
То ви пильнувати будете.
І, типу, ну, приземленим застріляв його.
Ну, поробиться з Сонгером.
<coughs> Тепер я маю останній <coughs> залп. Йду на танк ворожий, але я не бачу його. А, походу. А, ні, все, він віджав, але я не знаю, хто мене збив. Там хтось з наших збивав, походу. Ну, точку він віджав у нас. Це печально.
Ну, тепер вперед.
<coughs> Да, буде весело. Я біля тебе.
Так, зараз пройдемо той сюжет.
Ну що, зараз будемо калічити їх.
Ну, цікава б нова гра. Ну, то і все пройдемо.
А чекай, в мене ще ж ракети керовані є. Зараз буде взагалі песня.
Так. Чуваки.
<coughs> Насправді можна було попробувати керованою ракетою вдарити, але ти там вже почав так літати, що я би не вицілив його.
А.
<laughs> Добре, лети. <coughs> Я переключився в керовані ракети. Зараз будемо пробувати вицілити. Ну, танк я зняв, до речі. На ракету я не встиг перевестись. Давай. <clears throat> Зараз попробую. Чекай, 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 не бачу. Бачу танк. Промазав.
О. Ось. Які саме перемогли. Так, то як вас виконаний. Тепер ми можемо розправитися з ним. Йди сюди. О, як захоплююче. Мене теж покликали до битви. Людяна труна.
Залізний молот короля блискавок. Зовсім не використовує ні свою контратаку, ні силу демона. Напевно, в нього є план. Повинні розправитися з ним, перш ніж він виконає його. Здійснить.
Причому я летів на ППОшку. У них зараз на тій базі ППОшка буде. Ну, я маю на увазі вже з цим, з пілотом.
Так, епізод 58. Шлях лицаря. Я із всіх сил старався виграти для тебе трошки часу, але я не зміг це зробити. Не падай духом, просто відпочинь. Пора з тобою покінчити. Епізод 59. Маневр диявола. Охоплений в кліщі. Меліодас
Та
зараз в дуже такому складному бою біля замку Леонаса. До Хендріксона приєдналася Вівіан, і їх
я там летів в кран, якщо ти не замітив. Я мусив його обійти. Я просто в кран летів, я мусив його обійти, там прям в стрілу ми летіли.
разові атаки стають по-справжньому небезпечними. Старайтеся вистояти в ці непрості хвилини. Ну, надіюсь, що витримаємо такі удари.
<coughs> Там просто саме прикольніше, перша ракета знімає 90% ХП, і далі я вже просто нічого зробити не можу.
Ух.
Ти можеш правою кнопкою мишки переключитись на керовані ракети і ними вибивати там танки, всяке таке.